Малята, а чи знали ви, що були такі часи, коли не було ні телебачення, ні комп'ютерів, навіть радіо не було? От в такі саме часи люди дізнавались про все нове з книжок. Увечері, коли вся сім'я збиралася вдома після робочого дня, сідали і читали книжки вголос. Потім обговорювали те, що прочитали, певну казку, оповідання чи вірш. Уявіть, що навіть у кімнатах існували величезні шафи, в яких на полицях збиралися книжки. Такі шафи називалися бібліотеками. Люди, у яких було багато книжок, навіть відділяли під бібліотеки цілі кімнати. От сьогодні я пропоную разом з вами вивчити вірш українського письменника Платона Воронько «Як багато знаю я». Про хлопчика, який багато читав книжок і тому став дуже розумний. Тож приготувалися, допоможе нам в цьому таблиця. Слідкуємо, як завжди, з верхнього лівого куточку. Спочатку я прочитаю, а потім будемо вчити разом. В мене є книжок багато, і новенькі, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона мала узнає, як багато знаю я. Вірш невеликий, вчиться легко, тому давайте обговоримо його, а потім повторимо ще раз. Про кого йдеться у цьому віршику? Так, тут йдеться про брата, сестру і їхнього тата. А про що розповідають у віршу? Так, розповідають про книжки.
Малята, а із казкових героїв, про яких йдеться у вірші, хто із них двох є хижою твариною? Так, вірно, дика хижа тварина тут лисичка, а журавель – дикий птах. Тож починаємо повторювати за мною і вивчати вірш на пам'ять. Спочатку, як завжди, назвемо автора. Платон Воронько. Як багато знаю я. В мене є книжок багато. І новенькі, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки віддам сестрі. Хай вона сама читає про лисичку й журавля. Хай вона мала узнає, як багато знаю я. Так, молодці! Повторіть іще раз віршик разом з кимось із дорослих. Пам'ятайте, казати вірш треба не поспішаючи, чітко вимовляти слова і закінчення слів, розповідати натхненно і радісно. Тоді тим, хто слухає, вас обов'язково сподобається.